Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами вивчимо українські прислів'я та приказки про мову та слово. Слово до слова зложиться мова. Слово не горобець, вилетить не спіймаєш. Від красних слів язик не всохне. Гостре словечко коле сердечко. Добрі слова і камінь крушать. Шабля ранить тіло, а слово душу. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. І від солодких слів буває гірко. Рідна мова не полова, її за вітром не розвісиш. Птахи впізнають по пір'ю, а людину по мові. Від теплого слова і лід розмерзається. Краще переконувати словами, ніж кулаками. Не кидай слова на вітер. Молодці, малята!